Добрий вечір. Дубль два. Що це я накриваю стіл? Знову на трьох. Бо чекаю Віку з Машею. І буде у нас знову вечеря.
Ми з подаруночками.
Отак от.
Це від нас.
Знову з подаруночком. Ого! <laughs> Нічого собі!
Це
Ну, це, конечно, отак.
Це щоб стоять.
Я позаздрила коврику, то вони вирішили і мені такий купити.
Да.
Ну, дякую вообще, конечно, клас.
Бачиш, як зустрічають спокійно.
Так, дівчата, роздягайтеся.
Така воспитана. Ти така воспитана стала, слухай, моя базюня.
Спокій. Така воспитана собака.
А чого не гавкаєш?
<laughs>
Я в шокі. Це у нас що? Ой, яка хороша.
Да.
Да, ой, балдежно.
Така воспитана собака, бачиш?
Ой, да, тебе тут надрессировали.
Так, роздягайтеся, там тапочки я поставила, заходимо.
Красота. Я принесла бабусі подарунок, який вчора не встигла подарувати.
І Маша з подарунком. Мій зайчик з подаруночком.
Це коврик, це ми з мамою, ну, типа, е- половина коврика від мене, половина коврика від мами.
Я поняла, це у вас на двох. <laughs> Наполовину коврик.
І от это открывай ще.
И вот это еще?
Да.
Подожди, а это что, что, не то, что я вот, или то?
То, это то.
А это то, что ты показывала?
Это то, что я показывала.
Да, ой, боже, я на, ну нарешті.
Доставай.
Маша, я тобі сейчас покажу, на чо... Это, да, да, ти що?
Що це? Що це таке?
Може, це то тобі?
Нет?
Ні. Я тобі покажу, на чому я знімаю.
Покажеш.
Да, в мене, звісно, триножка є уже тепер.
Давай.
Але ж, як я там біля вікна, то це вообще капець.
Е,
Так, Маша, потім покажеш мені дійствие цього всього.
Ти просто так розкриваєш внизу. Просто так. Оп-оп.
Ага.
Триножку відкрила, поставила.
Да, і потім...
І оця штучка верхня, вообще ти можеш так оп, дістала.
Ні, ну це вже я зрозуміла. Ага.
І так буде вище.
Клас.
Ти даже якщо на телефон...
Клас. Эти.
Если на телефон знімаєш, просто влог.
Ну да.
Оце ж тримач у тебе є для телефона? Ну, той, що на штативчикі, да.
Есть, да, да. <laughs>
Ти його сюди ж можеш теж прикрутити.
Я думаю, подожди, сейчас еще щось буде не хватать.
Прикрутити. Не-не, есть, есть. Я ж помню, ти дивилась цим.
Есть.
І ти отак от телефончик сюди, і вот так, і в тебе тоді шир, ширший кадр, поняла, получается?
Да. Да.
Потому що вона трошки подовжена така.
Ой, ну все, ну все, друзі, ви уявляєте, я вже скоро буду такі влоги знімати, що вообще, закачайся. Клас, Машунечка, дякую, зайчик.
Пользуйтесь, пожалуйста.
Клас. Ой, я задоволена вообще. Дякую.
Будь ласка.
А дивіться, оно мій подаруночок стоїть, бачите? Триножечка, на якій я зараз буду знімати відео. І покажу, як я знімала раніше.
Ось. Хо-хо-хо, ха-ха-ха, дуже зручно. Так, а раніше в мене був отакий тримач, <laughs> підтримав, така лапка для телефону. Дивіться, її е, років три, мабуть, тому з'їла трошечки катюнечка, бачите? <laughs> Оця лапка ціла, от, а ця така трошечки відгризена. Ну, отак от. От, потім у мене тут така е, щітка є для масажу, так, сухий масаж, знаєте, сухий масаж, корисний сухий масаж. Але вона в мене працює не як сухий масаж, а як е, зйомка. Ось так. <laughs> Тут телефон, клац. Потім ставиш на висоту, яка тобі потрібна, вище, нижче. О. І отак знімалося. А тепер в мене є отакий тримач для телефончику. І дуже зручно, дуже його можна ставити вище, нижче. Ну, в общем, прикольно. Так, що я вам хочу розповісти? Класно ми вчора посиділи з дівчатами. Ну, просто суперово. І от знаєте, про що я думала? Посиділи на всяк випадок до дванадцятої ночі, єле розійшлися. <laughs> Віка вже почала зівати, казати, Машка вже все, пішли додому, тому що треба спати. А чого треба спати? Бо нам же зранку гуляти з Катюнею. Я то звикла, а Віка ж, ні, ну як, вона вже теж звикла дуже, вона вже, я не знаю, мабуть, не уявляє собі, як це можна не піти зранку гуляти. Але ж ми встаємо в сім пів восьмої, <laughs> а дванадцять, а поки додому, а дома ще поляля. Ну, звісно, що це ж не буде так швидко. А от. Так що я хотіла сказати? От ми сиділи вчора. Три покоління. Три. Розумієте? Бабуся, мама, ні, дочка, внучка і бабуся. Отак, мабуть, правильно буде сказати. І от, от скажіть, про що ми розмовляли? Капець, про все. Починаючи з настройки телефону, якихось там бізнес, ці карти в... Щас опять мені скажуть, що я заїкаюсь. Ну, в телефоні, да, банковські карти, там мені там постав так, перестав так. Ну, тобто я розумію, що Маша набагато більше в цьому розбирається. Віка теж, Віка вічно прийде, я їй завжди кажу, мені там щось не так, щось там я опять в тому телефоні. Оновіть телефон, оновила. Ніфіга понять не можу, <laughs> що я там оновила.
Ну, в общем, вона каже, от тому я не оновлюю телефон, бо тому що опять все перекрутиться і знову починаєш вивчати все заново. Але ж було потрібно то банковську карточку оновити, то ще щось. І от потім починаєш, а вони зараз щось частенько. Треба оновити. Ну, оновила. Ну, в общем, Маша там це все мені розрулила бистренько. Маша, це, звісно, це... Вона вишить, пищить, їй, їй все подобається, вона все з радістю робить. Давай я тобі папку зроблю, давай я тобі зроблю то. Я, нет, я звикла отак. Говорю, у мене вже вона мені починає задавати питання. Е, значить, де в тебе знаходиться Google? Я кажу, на першій сторінці, ну, тобто на, на екрані. Кажу, на першій сторінці. Вона, точно. Де в тебе знаходиться InShot? Я на першій сторінці. Точно. Де в тебе Абанк? Я на останній сторінці. Вона. Точно. <laughs> Ну там, коротше, ще щось. Точно, каже, все, ну все пам'ятає, ну це ж надо. Я говорю, ну от, та ти мені зараз це все по папкам розкладеш, а в неї там папка бізнес, папка гроші, папка друзі, пап... ну от, от це все. Кажу, по-перше, в мене не так багато <laughs> папок. Ну, в общем, то таке. Насміялися. От Віка каже, то вона мене експлуатує, а тепер тебе, а Маша. Та я з радістю, якщо комусь треба. Я кажу, я так люблю лазити в чужих телефонах, оце посоставлять, все попереставлять. В общем, забрали ми в неї телефон. Ну і от про що розмовляли? Про чоловіків, про кохання, про подруг, про, ну, ну я не знаю, про все. Навіть трошки сплетнів якихось. І от я сижу, знаєте, вже час, знаєте, там на дванадцяту, і думаю, от ми три покоління. Ми однаково, ну, я не знаю, як сказати, <laughs> все в голові однаково. У нас однакові погляди на життя? Ні. Ми просто е, одна одну дуже розуміємо. А тому, що постійно спілкуємося. Тобто здається, що от я щось розповідаю Маші, і я їй розповідаю як людині, яка нібито там теж жила. Тому що, ну, на протязі її, як вона росла, оці всі розкази, оці всі розповіді. Вона каже, мені інколи кажеться, що я жила в Радянському Союзі, бо я там все знаю. І це вже не кажучи там про Віку, да? Ну, ну, дуже близькі стосунки. І знаєте, як почали Е, от хто що готує, яке відношення до чоловіка, яке відношення, ну, ставлення до сім'ї, як краще, чи готувати тричі там сніданок, обід, вечеря, чи краще замовити. І от я розумію, що немає, от ми, ми настільки одна одну розуміємо, що нам нічого не дивно. От я люблю гостей, я люблю, щоб до мене прийшли, я люблю компанію. І я для цього всього готова, ну, щоб от зустрітися, щоб от класно посидіти, я готова готувати. Я буду стояти півдня біля плити, бо мені хочеться накрити класний стіл. І я це роблю з задоволенням. Саме для гостей. Для себе ні. От я собі не готовлю. От навіть оце скільки я показую там в своїх відео, да, там я готую якийсь пиріг, або я там ще готую. От повірте, я це роблю не для себе. Мені сподобався якийсь там рецептик, я його хочу приготувати. Але щоб мені його приготувати, мені треба когось запросити. Я дзвоню Вікі, питаю в неї, ти прийдеш до мене на вечерю? Я буду там готувати щось таке, да? Вона каже, да, прийду, все, тоді готую. Дзвоню там Тані, подружці, дзвоню друзям своїм. От, як в мене збирається хто компанія, ще якщо компанія, мені зразу хочеться всього приготувати, все, ну якби, що я вмію. Тут же встряє Маша. Віка взагалі такий нейтралітет сидить, така, це все слухає, Маша встряє. Бабушка, як це можна? Я, якщо ще приготувати щось собі, <laughs> якщо мені щось захотілося там, дуже захотілося, ну навіть той борщ, то я його приготую, тому що я його хочу. А це готувати для когось. І ми, ну, ми, ми кишки со сміху рвали, Віка каже, вона мені каже, а, я полізла в холодильник, щось там достаю з холодильника, вже вони збираються йти, я достаю, кажу, девочки, вам дать баночку этой печінки трески? <laughs> Маша, та ні, а чого ти нам хочеш дати? Кажу, бо в мене дві. І вони обидві хохотом. Кажу, що таке? Що, що не так? В мене дві, <laughs> можу одну дати. А вона, Маша каже, ти собі не уявляєш. Каже, я збираюсь там, що завтра буду їхати, то все, все, мама там накупила всяких в холодильнику з цієї Галі Балуваної. Каже, я їй кажу, а ти мені даси оце з собою? Вона каже, на мене так подивилась, каже, ні, не дам, я нічого свого не даю.
Ой, ну, і розуміємо, що та, та дасть, понятно, що дасть. І одна для одної ми хочемо щось зробити. І, вс- але ж такі різ, от, різні погляди вже. А начебто одна одну підтримуємо. Тобто вони, тобто Маша розуміє, що я оце роблю з задоволенням, і так правильно, це класно. А я розумію, що вона замовляє собі е, сніданок, щоб їй там десь доставку, або вони з Артемом прийшли ввечері, чим щось готувати, краще доставку. І я теж вважаю, що це правильно. І я це ж розумію і підтримую. У нас, е, ну, якби немає оцих е, разногласій. <laughs> Ну, немає. Ми все розуміємо, як тобі зручно, так хорошо. От дивується Маша, як це я там можу готувати. Да? Віка каже, я все життя дивуюся, що вона там постіль крохмала і гладе. Да. А я кажу, а я дивуюся, що ви спите на пом'ятому. Ну, немає засудження, немає, нам класно, розумієте, три покоління, і ми, ну, в кожне, кожне життя кожної розуміємо, не засуджуємо, підтримуємо і вважаємо, що так і потрібно. І от е, е, кажуть, знаєте, от, е, ну, люди, ну, мого віку, так? От такі молоді і гарні, як я. <laughs> Люди мого віку, от у нас там от було так, а от щас там молодіж не така, а ми там, ну, ну я не знаю, ну не ніколи в мене такого немає, ну ніколи. Мені завжди от кожне покоління здається, що воно ще краще. Воно краще. У мене Віка була, ну там, одинадцятий клас, інститут, я дивилася на них, вони вже, вони більш якісь розвинуті, вони вже це все пішло, вже там комп'ютери пішли, появляються все. Мені дуже все цікаво. Я хочу за цим всім встигнути. Мені це все подобається. Я не кажу, що а у нас там нет. У нас було по-іншому, у нас було класно. Кажу, чого було класно в Радянському Союзі? Тому що ми там були молоді. <laughs> От і все. Тепер це вже покоління Машини, це вообще, вони, вони, вони зовсім інші, а вони, вони такі класні, вони неймовірні. Я, я не знаю, я, от, я дивлюся, я дивилася цей Новий рік, як вони там зібралися, як вони відпочивають. Хоча мені, от знаєте, Віка це як переходящий оцей якийсь період. От я не бачила в їхніх компаніях, щоб вони так там якісь ігри, щось там таке, ну, Ну, може, от в неї такої компанії не було. От Машу я зараз дивлюся, от, от наче я в юності. От, от точно, ми, ми там збирались десь великими компаніями, танцювали, грали в ігри, танцювали. Ми реально постійно танцювали. Я завжди казала, що кудись ідемо. Ми дуже багато ходили по закладам. Ресторани, кафе, ну тоді, ну да, кафе, ну в основному це ресторан, ресторан, ресторан. Ми там на тиждень двічі могли десь бути в ресторані. Ми ходили в ресторан вечеряти, ми класно вдягалися. І мені коли казали, йдете в ресторан, як там в тому ресторані годують краще, в тому годують хуже. Мені от годують взагалі ніколи не цікавило. Завжди є що їсти. От моє ставлення до їжі. Якщо Маша так виборочно, да, Віка то взагалі це віддільно, то мені, мені без різниці. Ну, просто ніякої різниці немає. Щось там з'їсти. Головне, щоб там була класна музика, і головне, щоб було, була класна компанія, потанцювати, повеселитися. Ми, ми, ну я не знаю, я ще вже там, я вже не кажу там п'ятдесят, шістдесят років ми, десь, ми ж ну, до останнього ходили по закладам, все, і з Сашею. У мене, ну, мабуть, є відео, да, вже, звісно, є відео, де ми там дні народження святкуємо, і ми реально танцюємо, всі танцюємо, нам весело, нам класно, у нас велика класна своя компанія. Ой, я це так багато набалакала, але мені так хотілося все це висловити, що от три покоління з, з різним життям, але з поглядами на життя позитивними. От на моє життя класно, у Вікіне життя класно, Машине життя класно. І ми всі одна одну розуміємо. І мені зараз, я вам, я от чесно скажу, мені зараз здається, що я м- на, на одній хвилі з оцією молоддю. От саме з оцією, яким зараз двадцять, двадцять п'ять. Я з ними на одній хвилі, це точно. Мені все подобається. Я, я радію, я просто радію, що вони такі, і мені, мені комфортно, мені класно. І от кажуть, от як вам можна позаздрити, у вас така сім'я, ви такі дружні, ви такі мама, дочка, внучка, і ви такі всі дружні. Так, бо ми постійно на одній хвилі. Ми не засуджуємо одна одну. От мені кажуть, скажіть Маші, що там десь вона якось неправильна.
Ну, не так вона там поступає, я не знаю, як сказати правильно. Ну, ну, ну щось там, там, типа, зробіть зауваження. Може, я так щось і скажу. Якесь, ну, трошки своє там, ну, трошки, чуєте, я кажу, трошки якесь, ну, я не буду лізти в її життя. Я не лізла в Вікіне життя. Кажуть, от якби ти їй там більше порадила, там, то може б вона там от так от, не, ну, і що? І що? Я завжди приклад привожу. Мені батьки, як я виходила заміж в шістнадцять років, да, в шістнадцять років, мені казали, що він придурок і заміж за його виходити не треба. Але як я сказала, що я виходжу заміж, то в мене була свадьба, батьки все прийняли, все, ну що, от так. А якби, якби вони мені заборонили, я б все життя, я його дуже кохала, з тринадцяти років, отак як у Маші зараз з Артемом. Я його дуже кохала. І якби мені тоді заборонили, тобто, от, як кажуть, мама, ну і тато не пояснили, не донесли те, що це, ну, не буде у вас життя, ну не буде. Якби вони мені це донесли, і я не вийшла за нього заміж, і не народила б Віку, я б все життя довбала тих родителей, що це було єдине кохання в моєму житті, і заміж мені було треба вийти за його, а все тепер в мене не склалося, тому що не так. А може б і склалося. Ну як би воно не склалося, все одно вони були б винні. Тому я нет, я можу трошечки порадити, але приймати рішення повинні самі. Кажуть, дурні тільки вчаться на своїх помилках, бо розумні вчаться на чужих. Нет. Нет. Не вчаться. Навіть якщо вчаться, то потім жаліють, що я отак не зробив. А я кажу, краще зробити і пошкодувати, чим не зробити і все життя шкодувати. <laughs> Ну, якось так. Так, я знову заторохтіла. В общем, сьогодні ми вже зранку, звісно, гуляли з собаками, приїхав Ремі, і це я вам зараз все покажу. До речі, такий вітер просто. Маша з нами не ходила, ні, ми з Вікою. Маша сказала нет, спать. Кажу, звісно ж, сиділи до дванадцяти ночі, тепер спать. В общем, а ми з Вікою ходили, гуляли дуже класно, приїхала Наташа з Ремі, знімали ми дуже мало. Чому? Тому що торохтіли язиками. Вона розповідала, як вони їхали, в тому Наташа розповідала, цей європейський, чи як він там називається, поїзд. Ну да, європейський, мабуть. Там три полки, перша, друга і третя.
Тобто три людини в одному купе, купе. Не на чотирьох, а на трьох. Тут стоїть там умивальничок, оце все якийсь там стілець, і каже, тут все заставлено, ну незручно. Може, якби воно оцього всього не було, люди зайшли там з сумочкою і сіли, може. А так, каже, тут все сумки, ти все те саме, розвернутися нема де, до того умивальника ніхто не підходить, а тут три полки. І тут, знаєш, як вони спали, то це взагалі, каже, ну, дві собаки їдуть, дві. І каже, поки ми їхали вдвох, там дівчина з собакою, і вона з, з Ремі зі своїм. А у Наташі третя полка на всяк випадок. А у цієї дівчини друга. А перша полка була трошки, ну там, півдороги вільна, нікого не було. Потім підсіла, ну і вони там товклись з цими собаками на цій першій полці. Потім ближче до вечора на якійсь зупинці підсіла жінка. Каже, дуже ну, висока. Каже, метр дев'яносто чи волейболістка, чи <laughs> гандболістка, в общем, дуже висока, каже, така мощна, така здорова. Я кажу, на той полці, каже, ну я на третю не можу помінятися, тому що полка впаде. Ну, ну що, посміялися, каже, вона лягає на цій першій полці, каже, мені, Наташа, лізти на третю собака. А собака з нею вдома спить з нею. Вона каже, я їй кажу, от вибачте, звісно, але він може до вас вночі лізти, ну, залазить спать. Вона каже, та раді Бога, та хай собі залазить, хай спить, помістимось. От Наташа каже, я прокидаюсь, заснули, бо втомилися. Каже, прокидаюсь ранком, з третьої полки дивлюся, лежить ця жінка отак от, нога одна на полу, між ногами в неї лежить Ремі, <laughs> дуже зручній позі, і вони сплять. В общем, він там спав на першій полці. Ну, дві години гуляли, дві години тарахтіли язиками, тому що ну, було дуже цікаво. Це сама... Потім, як вони назад їхали в автобусі, як вона його там, він сидів, дивився в віконце. Ну, це ну, дуже цікаво. Нам, мабуть, собачникам дуже цікаво. Бо вона там за цей міжнародний паспорт, як вона готувалася, там все ці прививки, це всі ті саме, щоб тут же на, на погранці зайшли. Дві собаки, каже, який паспорт? То в нас там вони почали фотографувати <laughs> собак, як ми їдемо. Навіть ніхто не, не запитав за той паспорт, вообще. Тобто нормально, комфортно їхали. В общем, все. Так, в общем, як ми гуляли, я вам зараз покажу. Покажу Ремічку нашого класного, нашу котюнечку. Ну, і ще ми там багато зустрічали, але я ж кажу, знімати не було коли. Так що все, друзі, всіх люблю, всіх цілую. І ось вам наша прогуляночка. І дякую всім за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене і мій канал, і я буду вам дуже-дуже вдячна. Я відповідаю на всі коментарі.
Якщо задають питання. Або просто лайк. І мені, будь ласочка, лайк. Всім пока!
Доброго ранку. Виходимо за бугорка, дивіться. Ого! Оце так рибалка. Капець. Народіще, на машинах. Розумієте, який кльов, да? А Кеті бігає, нюхає, нюхає. Думаєте, що Кеті нюхає? Вона, мабуть, знає, що Ремі приїхав. І ми все ж таки йдемо, шукаємо. Дзвоню Наташі, вона трубку не бере. Мабуть, телефон вдома забула. Але ж вона мені казала, що вони вже в вісім будуть гуляти. Так. Ну, в общем, йдемо, шукаємо. <laughs>
Вот эти коренечки вот такі.
Пеньочок, коріньочок. Отож, да, за отаке перечіпаєшся, да.
Смотри. Вот эти, понимаешь?
Да.
Тоненька і дуже.
Да, і височенько, ногу не піднімеш. Да, так і перечіпаємося, йдемо. <laughs> Оно він. Оно він, я куди побігла? Куди побігла Кеті? Ой, винюхала, винюхала, підскакує. Віка з Наташею обнімаються. Ой, всі раді, собаки дві. Нарешті дві собаки дві. Мої золоті собаки. Да, привіт. Привіт. Кеті трошки покупалася, да, ну трошки. Ремі, щось, ага. Проц... Нет, ні.
Ремі.
<laughs> Атакують Наташу, хочуть вкусняшек, а ми домовилися, що не даємо.